Приїхали тільки за олією з мамою. Коли мама приїхала до доці, ми не йдемо нікуди гуляти. Ми що? Правильно, ми скуповуємо пів лідла, щоб потім готувати їсти. І це мала бути лише одна олія. Ну, давай це вже п'ять візьмемо, то що ж три так мало? Ой, ще макарошки треба. Я ненавиджу готувати, і я явно не вдалася в свою маму. Це я вам точно скажу. Приїхали за олією, скупимо зараз півлідла. Тільки, бляха, олію. Ну це капець. Мам, все? Що тобі не вистачає? А ну скажи. Що тобі таке не вистачає? Мамочка, скажи.
Олії.
Тільки олії не вистачає, ну тільки ж олії.
Солодке м'ясо.